Могила Леоніда Макаровича Кравчука, першого президента незалежної України, знаходиться, ну, в жахливому стані. Букетик один самотній і заливає водою сантиметрів до десяти. Ніхто, напевно, не відвідує, не прибирає, пам'ятнику нема. Якісь роботи ведуться по облаштуванню. Для порівняння поряд знаходяться пам'ятники колишньому прем'єр-міністру України Єфиму Звягільському, а також екс-чиновникам, які трагічно загинули, керівництво М Н С, надзвичайники, герої України, інші відомі українці.